Привіт, я хочу вам показати трошки інший спосіб розрізняти елементи для різних типів відображення в списку, ніж те, що ми використовували. Ми використовували по полю myItem enum і дивилися, який це тип. Але часто ви будете бачити і по наслідуванню. Зараз ми модифікуємо наш код, щоб використовувати спосіб по наслідуванню. Нехай він вам теж буде знайомий. Код буде працювати так само, як і зараз, лише буде відрізнятися трошки структура. Так, що ми зробимо? Тип даних міняємо спочатку. Тепер наш list item буде або item type, давайте краще user type. User type або group type. Згадуємо, що такі sealed класи, якщо не пам'ятаєте, дивіться урок про sealed класи, це фактично модифікація enum. Не модифікація enum, це покращений enum, можна про це думати так. Тобто user type є list item і group type є list item. Окей. І тепер бачите, вхідні параметри краще структуровані. Якщо user type, то там точно є текст, і точно є avatar resource ID, і він точно є не null. А якщо це group type, то там точно є тільки group name, і все. А було ось так. Було в одній моделі навалено фактично дані для різних типів. І це було недобре, тому що коли ми, наприклад, використовували myItem для group type, воно не дуже красиво ліпилось, тому що ми використовували ім'я, текст для group name, і ми завжди avatar resource ID мали як null. Краще мати дві фактично різні моделі, але щоб вони були, скажімо так, під класом того самого sealed класу. Далі ми зможемо в конструкції when їх гарно розрізняти. Добре, цього тепер нам не треба, тому що ми будемо по підтипу розрізняти, а не по типу enum. І myItem нам також вже не треба. А давайте myItem, давайте оце перейменуємо на myItem, ось так. Воно відповідало назві файлу. Буде ще більше порядок. Є. Добре. User type це є myItem і group type є myItem. Бачите, наслідуємося. Далі модифікуємо адаптер. Тут приходить myItem, хто б це не був з дитячих класів. DiffUtils дивиться, тепер ми не можемо знати точно, хто там є всередині, тому ми просто будемо порівнювати об'єкти, а не тексти. Так, трошки перформанс змінімізується, зменшується покращення перформансу, але це не суттєво, можна собі це дозволити в даному випадку. Далі розрізняємо по типу функцію getViewType. Тільки тепер ми розрізняли її по значенню enum, яке було всередині, а зараз будемо розрізняти по типу повернення. Використовуємо is myType, і якщо це is myItem, User type, group type. Ось так. Ми приймаємо на вхід, значить, item. Винесу це в окрему зміну, що ви бачили. Це є myItem. Поліморфічна сутність під виглядом батьківського класу myItem. Але це точно якийсь дитячий клас, який сховався під маскою батьківського класу. Нагадуємо собі поліморфічний аргумент. Про мене є про це урок, дивіться, десь там буде посилання. Отже, і тут ми розрізняємо в when з допомогою is оператора, який це тип. Якщо це user type, тоді ми будемо повертати user item. Якщо це group type, тоді будемо повертати group item. Тут фактично воно як було. Тут так само item будемо розрізняти по тому, який це тип. Is group type. Угу. Group name. І тут вже не потрібно робити оцей небезпечний крок з nullable, тому що у нас точно avatar resource ID буде який integer, integer, не null. Так, ну напевно, цього достатньо. А, недостатньо, тому що оця функція наша, вона тепер нам не підійде. Її треба переписати. Нам це зробив наш асистент ChatGPT. Дивимося, як він мені то переписав. Дуже гарно дивлюсь, зразу копіюю. Але зазвичай він справляється непогано. Так, my item, my item, my item, my item. У нас трошки найменування відрізняється. Є. Бачите, ви так само можете написати собі вручну, якщо ви не використовуєте функції GPT-шної, наприклад. І як це буде виглядати? А ось так. Наприклад, ви створите групу, типу вже не потрібно, тепер просто вказуєте group name. Потім ви вказуєте user type. Знову типу не потрібно. Текст такий-то, іконка така-то, ще один user type, ще один group. Це буде group 2. Ось так. І ось так. Ось, можете вручну собі написати, наповнити якою хочете кількістю айтемів і з якими хочете даними. Я просто генерую це в циклі з допомогою чату GPT. Що це ще за помилка? Ага, так, зрозуміло. Ще тост. Тост пробує дістати item. Давайте я винесу в окрему зміну, щоб було наочніше, який саме тип воно повертає. Воно повертає тип myType або myItem. MyItem, перепрошую. MyItem — це ж просто батьківський клас, правильно? Він не знає про поле текст. Нам потрібно кастувати в дитячий клас, щоб знати про поле текст. Тому ми робимо ось так: myItem user type. Ось ми його кастуємо, можу винести теж в окремий рядок user type. І тоді ми можемо отримати його текст, ну або ім'я, і відобразити в тості. Запустимо програму, чи воно працює.
Так, що мені згенерувало один тип? Ні, просто дуже багато елементів типів. Ось так, все воно гарно скролиться. Good. Так, все працює. Підсумуємо. Отже, коли ви використовуєте ViewType, різні ViewType в одному адаптері, list адаптері або Recycle View адаптері, то ви можете, тоді у вас ваша модель мусить якимось чином повідомити адаптер, до якого типу відображення вона належить. До user, наприклад, viewholder з двома з аватаркою і текстом, чи до group viewholder тільки з текстом. Ця інформація має міститись так чи інакше в айтемі, який ви передаєте, сабмітите у ваш список. Це може бути, як і раніше був enum, але тоді в нас була одна змінна, вона була спотворена фактично, бо використовувалась для одного і другого випадку. А може бути ось таке наслідування через наслідування. Enum ми забрали, тепер ми просто будемо розрізняти по типу наслідника від класу MyItem. Другий спосіб кращий, ніж перший по типу наслідника з допомогою sealed класу, тому що в нас є кожна модель чітко по структурі відповідає за тип, який вона має відображати. А не так, як було раніше, коли було один MyItem і структура страждала. Яким чином страждала? Ми мусили робити nullable цей тип, тому що для view group, для group type ресурсу і картинки немає, нам потрібно фактично було ігнорувати це поле. Ми мусили додавати додаткові параметри enum. Ось. А якщо б у вас були складніші об'єкти, то структура би ускладнювалась того спільного об'єкту ще. Тому рекомендую вам використовувати з list адаптером, з різними view-type спосіб відрізнити айтеми між собою з допомогою sealed класу і дитячих класів. І, звісно, коміт. Не забудьте про коміт. Я зробив git add, даю git m, message до коміту, що я поміняв my item as sealed class for view type. Є. Зберегли собі і цей прогрес. Чудово. Було корисно, прекрасно. Напишіть мені, щоб я про це знав. Підписуйтеся і лишаємося на зв'язку. Бувайте!